Понад 20 студентів медичного університету склали присягу на вірність українському народові. Майбутні медики пройшли навчання за програмою офіцерів запасу за контрактом з Українською військовою академією.
Я, Пазаняк Марко Ігорович, вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність, недоторканність, сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок.
Це вже третій випуск медичних офіцерів запасу. Всього навчання за спецпрограмою пройшло понад 50 студентів.
Є в нас студенти, котрі перебувають в зоні АТО, в складі добровольчих батальйонів. І по відгуках вони ведуть себе надзвичайно потужно і не ганьблять Івано-Франківськ.
Звання офіцер запасу ще нині студенти одержать після завершення університету за наказом Міноборони. В нинішніх умовах юнаки знають, що можуть бути призвані будь-якої миті.
Я готовий, у мене рідний брат так само закінчив цей університет, він є учасником АТО. Ну, якщо буде потреба країні, то так, готовий.
Я вважаю, що в нашій країні є потреба в медиках, які можуть надавати і військовим допомогу.
Це останній випуск, який навчався на платній основі. З 1 вересня в медуніверситеті має запрацювати кафедра військової медицини, але після узгодження бюрократичних моментів.
На превеликий жаль, таких справ, котрі залежать не від нас, а від чиновників. Це і ліцензування, це і акредитація, це є узгодження і розробка штатних розписів. Це дуже багато паперової роботи, яка займає на превеликий час дуже багато нервів, зусиль в наш час. Ну, але так воно є.
Вероніка Шиманська, Любомир Ботюк, новини телеканал «Третя студія».